Я щиро вірю у твоє зізнання. І вірю я тому, що є кохання, що серця стук лунає без упину, і що емоції нас двох поглинуть. Адже усім так хочеться кохати та іншу душу ніжно обійняти, і розуміти, що у світі є ще хтось, на кого сонце з радістю лилось. І справді варто далі жити, заради того, щоб усе любити, й продовжувати свої старання та народити діток від кохання. І хай у світі труднощі усюди, кохайтеся в коханні, любі люди. Життя не створене, щоб умирати. Життя усім дано, щоби кохати. А якщо вам подобається, як я декламую вірші, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал.